Дякую, шановний пане президенте, шановні колеги. Я почну з того, що у нас насправді є дві задачі. Перша – це точна перемога, друга – це втримати економіку для того, щоб створити підвалини для економічної трансформації нашої держави, що стане основою, власне, забезпечення безпеки. Якщо ми подивимося на останнє півріччя і на дохідну частину останнього півріччя, у нас дохідна частина складала 1 трильйон 302 мільярди гривень. Із них третина дохідної частини – це донори. Це ми теж розуміємо. Видаткова частина за останнє півріччя – це 1 трильйон 700 мільярдів гривень. Правильно сказали на початку, що бюджетні видатки мають відображати, відзеркалювати пріоритети держави. Так, 58% видатків – це видатки на сферу безпеки і оборони. Середньомісячні видатки на сферу безпеки і оборони, хочу повторити, це 130 мільярдів, із яких жодна копійка донорів, жоден цент або євро не може спрямовуватися на зазначені цілі. Це говорить про те, що для того, щоб забезпечити обороноздатність сектору безпеки і оборони, ми маємо працювати з бізнесом, локальним бізнесом, для того, щоб він продовжував функціонувати. Тому, що ми пропонуємо? Це синхронізувати зусилля наші центральні органи і зусилля місцевої влади для того, щоб посилити дію тих державних програм, які вже сьогодні у нас є. Перше основне. Індустріальні парки. Був запит від органів місцевого самоврядування надати можливість, згідно постанови 590, спрямовувати кошти на підключення до електричних мереж. Ми це зробили. Очевидні плюси для резидентів – це звільнення від ввізного мита та ПДВ на обладнання, це звільнення від податку на прибутку на 10 років. Тому є можливість для органів місцевого самоврядування передбачити в бюджеті і компенсувати витрати на підключення до інженерно-транспортних мереж за рахунок місцевого бюджету в наступному році. Другий важливий аспект – це гранти на переробку. Програмі вже рік. Є декілька компонентів: мікрогранти, гранти на переробку, сади теплиці і гранти для ветеранів. Гранти на переробку, треба для всіх зрозуміти, це буде нова економічна філософія держави з огляду на заблоковані морські порти, з огляду на очевидні логістичні обмеження. Ми маємо йти в глибоку переробку. Ми як держава на сьогоднішній день компенсуємо 50% вартості всіх інвестицій для таких підприємців. І для деокупованих територій на цьому тижні ми Кабінетом міністрів прийняли відповідне рішення, ми будемо компенсувати 80% вартості таких інвестицій. Ми пропонуємо органам місцевого самоврядування, обласним державним адміністраціям передбачити в бюджеті можливість участі в покритті частині інвестицій разом з підприємством. Звичайно, «Доступні кредити 5-7-9». 95% кредитів в країні видається по цій програмі, 95%. 47 мільярдів гривень – це кредитний портфель цього півріччя. Дві області, Київська, Львівська, вже долучилися, і вони компенсують не тільки до 5%, як ми держава, а до нуля по інвестиційним проектам. Тому такий позитивний досвід є. Ми пропонуємо іншим областям теж розглянути таку можливість. Якщо можна, останній слайд, я дуже швидко. І, звичайно, це єОселя. Розпочали іпотеку, відкрили 4 пільгові категорії, 2200 кредитів видано. З 1 серпня починається широка масштабна програма для всіх категорій під 7%. Для органів місцевого самоврядування є можливість роздивитися таку можливість і скомпенсувати, наприклад, аванс, який згідно базової умови іпотеки складає 20%, і компенсувати частину цього авансу, або компенсувати частину повернення кредиту. Я хочу сказати, що це дуже дієвий інструмент, якщо ви можете відкрити певні категорії, які вам необхідні, які ви вважаєте доцільно долучити в ту чи іншу область. Тому підтримка бізнесу – це в першу чергу інвестиції в наше майбутнє, і вже зараз податки на доходи фізичних осіб стало основним джерелом наповнення місцевих бюджетів, і податкове надходження до бюджетів повернулося на довоєнний період. За останні півроку 600 мільярдів гривень. Це на 20% більше, ніж торік. Тому я вважаю, що всі ініціативи, про які я розповіла, це базові наші програми, вони будуть сприяти розвитку бізнесу, будуть підтримувати ринок праці і дадуть інвестиційний стимул. А я думаю, що далі Сергій Михайлович більш детально розкаже про основні тенденції та стан наших бюджетів. Дякую.